Водохреща має свою давню історію. Це свято ще називають Йорданом від назви річки, яка протікає в Палестині. Його святкують на згадку про хрещення Ісуса Христа, описане у Євангеліях. Згідно з біблейськими оповіданнями, під час хрещення Ісуса на нього зійшов з небес Дух Святий у вигляді голуба, і голос почувся із неба: «Це син мій улюблений, що я його вподобав». В Обухові чимало віруючих щороку на водохреща залюбки несуть до храмів воду на освячення.
Я хожу каждый год. Вот сейчас пришла с лечения прямо сюда. Ну, хоть немножко запоздала, конечно, запоздала. Но пусть меня Господь простит. Всех людей, всех обуховчан, женщин, мужчин, детей, всех поздравляю с праздником.
Вважається, що вода після освячення набуває особливих властивостей і не псується протягом року. Чимало людей приписують їй благодатні та цілющі якості.
Я кожен рік сюди приходжу на освячення води, і ця водичка допомагає мені і всім людям.
Водичкой пользуюсь, и детям даю, и внукам даю, и, и сама пользуюсь. Господь, слава тебе, Господи, Сыну Иисусу Христу, помогай.
На водохреща священик окроплює не тільки воду, а усіх вірян. Цього року отримати благословення хрещенською водою прийшли і обухівські школярі, які завітали в цей день до Свято-Хрестовоздвиженського храму.
Я рада, що я сюди прийшла і що мою водичку посвятили. Мне нравится, как меня брызгают водой, но мне потом настает очень холодно.
А ми приєднуємося до привітань усіх віруючих з цим світлим святом та бажаємо усім миру та злагоди. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».